Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як збірна СРСР Валерія Васильовича Лобановського перемогла Італію у півфіналі чемпіонату Європи тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Західній Німеччині. Які розклади перед поєдинком, хто вважався фаворитом пари і кому пророкували місце у фіналі. Яке світове захоплення викликала та перемога радянської команди і чому? Як під час півфіналу власник італійського Ювентуса Аньєллі загорівся бажанням будь-що придбати до складу свого суперклубу лідера збірної Союзу Олександра Заварова. Про такі потрібні голи протягом двох хвилин Геннадія Литовченка та Олега Протасова. І взагалі всі подробиці про той знаменитий матч, в якому СРСР здобув одну з найяскравіших перемог за всю свою історію. Погнали! Збірна Союзу Лобановського пробилася у фінальну стадію Євро тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім, випередивши у відбірному турнірі чинних чемпіонів Європи французів. Одна лише наша перемога на Парк де Пренс одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року багато варта. Дивіться на моєму каналі матеріал тисяча дев'ятсот вісімдесят шість Франція СРСР нуль два. Лобановський завершує еру Платіні. Плюс наші залишили позаду ен де ер, Норвегію, Ісландію. Груповий етап фінального турніру чемпіонату Європи Союз розпочав з перемоги над Нідерландами з голом Васі Раца один нуль. Потім вимучена нічия з Ірландією один один, коли Олег Протасов зрівняв рахунок на сімдесят п'ятій хвилині. Після чого пішла феєрія з англійцями три один. Рахунок швидко відкрив Сергій Алейніков. Британці вирівняли становище, але ще в першому таймі відзначився Олексій Михайличенко, вивівши збірну СРСР ударом головою вперед у британському стилі. А після перерви наполегливість Віктора Пасулька зняла всі питання про переможця не лише матчу, а й групи. Суперником у півфіналі стала Італія, яку усі вважали фаворитом. Лідер збірної Нідерландів Руд Гуліт так і сказав: «Не сумніваюся, що у фінальному матчі нашими суперниками будуть італійці». Адже сквадра Адзура Адзельо Вічіні демонструвала яскравий атакуючий футбол, поступившись першим місцем у групі Ф Р Н лише за трішки гіршої різниці забитих і пропущених м'ячів. двадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року італійці в товариському матчі вже переграли СРСР, причому більш ніж упевнено чотири один. На передматчевій прес-конференції один із західних журналістів запитав старшого тренера збірної Союзу: «Пане Лобановський, чому ви ніколи не посміхаєтеся та мало даєте інтерв'ю?» Лобановський на цю справу посміхнувся, а потім відповів: «Якби від посмішки тренера залежала гра команди, я завжди б посміхався б. Що ж до інтерв'ю, то на своєму тренерському віці дав журналістам їх стільки, що, мабуть, цими відповідями на газетних сторінках можна неодноразово опоясати земну кулю».
Після півфіналу СРСР Італія наставнику радянської команди можна було посміхатися на всі шпальти газет та журналів, адже його збірна показала гру майбутнього, гру двадцять першого століття, як захоплювалися самі західні журналісти. І в цьому була правда. Валерій Васильович проти Італії виставив такий склад. Рінат Дасаєв, капітан «Спартак Москва», Володимир Бессонов, «Динамо Київ», заміна тридцять п'ята хвилина, Анатолій Дем'яненко, «Динамо Київ», Вагіз Хідіатулін, чи то ще «Спартак», чи то вже французька Тулуза, Олег Кузнєцов, «Динамо Київ», Василь Рац, «Динамо Київ», Сергій Алейніков, «Динамо Мінськ», Геннадій Литовченко, «Динамо Київ», Олександр Заваров, «Динамо Київ», Олег Протасов, «Динамо Київ», Олексій Михайличенко, «Динамо Київ», Сергій Гоцманов, «Динамо Мінськ». Нашим протистояли Вальтер Дзенга, Інтернаціонале Мілан, Франко Барезі, Мілан, Джузеппе Бергомі, капітан, Інтер, Рікардо Феррі, Інтер, Паоло Мальдіні, Мілан, заміна шістдесят п'ята хвилина, Луїджі Де Агостіні, Ювентус Турін, Карло Анчелотті, Мілан, Фернандо Де Наполі, Наполі, Неаполь, Джузеппе Джаніні, Рома, Рим, Роберто Донадоні, Мілан, Роберто Манчіні, Сампдорія, Генуя, заміна сорок шоста хвилина, Алесандро Альтобеллі, якраз переходив з Інтера в Ювентус, Джанлука Віаллі, Сампдорія, тренер Адзело Вічіні. Про безкомпромісність поєдинку говорить факт шести попереджень з обох сторін. Кузнєцов друга хвилина, Бессонов тридцять друга, Барезі тридцять восьма, Гоцманов сорок четверта, Де Наполі сімдесят восьма, Феррі вісімдесят п'ята. Лобановський дав установку своїм підопічним зі стартових хвилин увімкнути високий пресинг, не даючи італійцям спокою ніде, починаючи від їхніх воріт. І лише прозвучав стартовий свисток, як світові зірки скуадри Адзури на своїй професійній шкірі дізналися, що таке футбол майбутнього у виконанні команди Лобановського. Не можна сказати, що італійці розгубилися. Ні, вони билися, билися як могли. Але в тому то й справа, що радянські футболісти не давали їм вільно дихати на полі, а щойно м'яч опинявся у наших, як одразу йшли стрімкі випади на ворота Дзенги. Якщо в першому таймі італійцям вдалося відбитися, то після перерви радянський пресинг приніс успіх. Причому дуже швидко. Коли Гена Литовченко увірвався до штрафного майданчика суперника, але його удар заблокував захисник, у ті частки секунди здавалося, що ось вона, непруха, але м'яч знову у Литовченка і відразу слідує невідворотний удар без роздумів один нуль на шістдесят першій хвилині. І радості повні легені. Не знаю як кому, а особисто мені на той момент прийшла впевненість, що наші свого вже не прогавлять і вийдуть у фінал Євро тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім.
Ну а коли лише через дві хвилини Олежка Протасов в стрімкій контрі скористувався пасом Литовченка і сходу вдруге вгатив м'яч у сітку Італії, стало остаточно зрозуміло, збірна ес ер ес ер через шістнадцять років знову у фіналі чемпіонату Європи. Я навіть не можу передати те почуття, яке на той момент опанувало мене. Це потрібно, щоб нинішнє покоління пережило ті самі емоції із виходом своїх команд у фінал Євро. Радість, захоплення, ейфорія, гордість. Суміш усіх цих почуттів разом узятих. Ось що тоді я відчував. Впевнений, як і мільйони вболівальників у всьому величезному Союзі. Так, ми пишалися своєю збірною, ми раділи її успіху, бо радянська команда була на піку своєї могутності, на піку світового визнання. ес ер ес ер був топ-командою світового рівня, що й визнали після матчу усі західні засоби масової інформації. Більше того, власник туринського Ювентуса Джанні Аньєллі якраз шукав заміну Мішелю Платіні, який зав'язав з великим футболом, і так був вражений супергрою Саші Заварова, що вигукнув: «Чому він досі не в моєму Ювентусі? Ось вам і зміна великому французу». А коли Аньєллі прошепотіли на вушко, що з ес ер ес ер отримати гравця в повному розквіті сил неможливо, господар автомобільного «Фіат» тільки усміхнувся у відповідь. Адже його фіатівське дітище під назвою «Жигулі» вже кілька десятків років робило масові забіги радянськими дорогами. І він був упевнений у тому, що зможе домовитися з союзними чиновниками, щоб їх Заваров теж бігав тільки футбольними полями Італії за його Ювентус. І таки вдалося. Вже наприкінці літа тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Заваров перейшов у стан старої сеньори за п'ять мільйонів доларів. Величезні гроші за тими часами. Більше було тільки у Марадони під час переходу з Барселони до Наполі тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири – вісім мільйонів, та Руда Гуліта з Пе ес ве до Мілану вісімдесят сім – вісім з половиною. Може, ще у когось трансфер був більше, ніж у Заварова, але його перехід був топовий на той час. І все після півфіналу Євро вісімдесят вісім ес ер ес ер Італія. По суті та змісту гри то був один із найкращих матчів збірної Союзу за весь час його існування. Адже недарма голкіпер збірної Рінат Дасаєв після перемоги над Італією визнав, що гра з італійцями вийшла однією з найкращих на моїй пам'яті, а грав Дасаєв за збірну майже десять років. Та й взагалі, якщо взяти всі матчі Євро вісімдесят вісім повністю з відбірним турніром, то таких феєрій дві перемоги на, з рахунком два нуль над Францією на Парк де Пренс одинадцятого жовтня вісімдесят шостого року, коли наші скинули чинного чемпіона Європи, та Італію в півфіналі Євро за сімдесят тисяч сімсот п'ять глядачів на Некарштадіоні в Штутгарті двадцять другого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, що дуже вразило футбольний світ.
Ну а тим, хто ще сумнівається у світовому захваті грою збірної С Р С Р, цитую зарубіжну пресу, але із застереженням, що все це було надруковано в совєтському спорті. Daily Mail, Англія, так назвала свій матеріал: «Блискучі росіяни отримують заслужену винагороду». Де автор пише, команда, яку недооцінив тренер англійців Бобі Робсон, перемогла італійську збірну з таким же блиском, як і англійську. Ще одне британське видання Daily Mirror, заголовок «Червона тривога». У матеріалі, крім опису гри, зазначається, що, що суддя був дуже суворий до радянських футболістів, коли роздавав їм жовті картки. Daily Express писав, що радянська команда завоювала цього вечора чимало друзів серед глядачів, які цінують чудові аспекти спорту. Йдемо Європою далі. Шведська телеграфна агенція Т Т назвала перемогу збірної С Р С Р сенсаційною, бо ще тиждень тому ніхто й подумати не міг, що команда Лобановського вийде у фінал. Але вона з самого початку чинила сильний тиск на суперника, і італійські футбольні артисти отримали предметний урок сповідуваного ними ж наступального футболу. Іспанське телебачення, цитую, «Справжній урок колективного футболу. Це був безперечний тріумф футболістів Радянського Союзу, які продемонстрували чудову індивідуальну техніку, колективну, динамічну та швидкісну гру, чудову фізичну підготовку. У ігор команди немає статистів, тут практикується футбол у русі. Півзахисники швидко підключаються до атаки. У важких умовах під дощем радянські футболісти продемонстрували свою явну технічну швидкість, швидкісну та фізичну перевагу. Д П А Швейцарія. Шок для італійців, свято радості для чудових радянських футболістів. Це заголовок. Далі цитую. Зусиллями суперників зі збірної Італії було знято покров чарівництва, і молода команда виглядала постарілою. Радянська команда завдяки діям Литовченка, Заварова та Михайличенка досягла явної переваги. Вони були ініціатором блискавичних атак, з якою виявилася не в силах впоратися італійська оборона. Кінець цитати. Ну і, звичайно ж, куди без слів тренера поваленої Італії Адзельо Вічіні. Подаю зі скороченнями, по суті, цитую. Ми програли сильній команді, яка перш за все блиснула своєю фізичною підготовкою і виявилася в змозі провести всю зустріч на хороших швидкостях. Щодо результату, я можу сказати лише те, що він справедливий. Збірна С Р С Р перемогла по праву. Чудово підготовлено фізично, радянські футболісти на слизькому важкому полі диктували свої умови до фінального свистка. Кінець цитати. Майже те саме, але своїми словами говорили гравці збірної Італії Вальтер Дзенга, Рікардо Феррі та Алесандро Альтобеллі.
А закінчити я хочу матеріал словами зірки італійського та світового футболу Сандро Маццоли, того самого, що не забив пеналь Яшину у відборі на Євро шістдесят чотири, коли СРСР також грав у фіналі, де програв Іспанії. Отже, Маццола. Секрет успіху збірної СРСР відгадати неважко. Полягає він у тому, що Лобановський на кожен матч вибирав для своєї команди певну тактичну схему, а футболісти неухильно дотримувалися її. У півфінальній зустрічі з італійцями гра радянської збірної досягла, на мій погляд, найвищого рівня. Ось це був футбол. Знак оклику. Тут Маццола має рацію на всі сто. Феєрія з Італією стала піком збірної СРСР, її вершиною. Шкода, що не вдалося витягнути фінал до перемоги. Але й срібло Євро тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім було розцінено всіма як безперечний успіх радянської команди. Далі пішов рух униз, який завершився провалом на груповій стадії чемпіонату світу тисяча дев'ятсот дев'яносто в Італії, про що окрема розмова. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.